У Майнкрафт Хардкор грав кожен. Але ще п'ять років тому було популярне схоже виживання, яке називалось Ультра Хардкор. Тепер відновлювати здоров'я можна лише зіллями, золотими яблуками, а також підозрілим рагу з кульбабою. Тож довго чекати не буду, і лише з одним життям я починаю.
Заспавнившись у смерековому лісі, здобув трохи колод, з яких зробив собі дерев'яне, а далі й кам'яне кайло. Вирішив вибратись з цього біому, так як тут спавняться жахливі селища. Вийшовши на снігову рівнину, знаходжу селище, а біля нього й іглу, у якому лутаю золоте яблуко, яким зможу відхилитись у майбутньому. Забравши єдине, що є у цьому селищі, а точніше пічки, вбиваю голема і роблю з його заліза щит і відро, після чого продовжую свій шлях по звичайній рівнині, де одразу знаходжу зруйнований портал. Із цікавого, втративши два серця, стоячи на магмі, забираю кайло на шовковий дотик, один злиток заліза і золотий нагрудник. Здобуваючи м'ясо, згадую дуже важливу річ, а саме те, що загадкове рагу з кульбабою дає ефект регенерації. І закопавшись на ніч і посмаживши м'ясо, викопуюсь і знаходжу нормальне селище, ще й з кузнею, у якій знаходжу залізну шляпу.
Щось не
Поспавши, вбив голема і зібрав трохи квітів.
Ні, сокира не йде.
Після чого на вкрадені смарагди купую залізну сокиру. Продовжуючи свій шлях, знаходжу покинуте селище, у якого шанс спавну два відсотки.
Я пам'ятаю, у мене був світ давно, де я також знайшов покинуте селище і почав його відновлювати. Я туди привів жителів, відбудував будинки, зробив собі незеритову броню і, ну, був, коротше, прокачаний, а потім я закинув той світ, і він десь у мене.
Забравши з нього сіно, знаходжу печеру прямо біля снігового селища, де починаю здобувати залізо для броні та інструментів.
Що це за шахта така? О, діаманти!
І знайшовши три діаманти, викопуюсь. І продовжую шукати нову, так як в цій було дуже мало ресурсів. Після довгих блукань знайшов одну, а прямо біля неї і селище, у якому було лавове озеро. Спустившись у печеру, по-тупому втрачаю два серця.
Господи.
Через що з'їв одну підозрілу юшку, яка відрегенила мені лише одне серце.
Щось вона слабенька дуже. Дуже слабенька.
І спустившись, продовжую викопувати золото з діамантами, але не без пригод.
І після довгого копання я зробив собі наполовину діамантовий сет разом з мечем і кайлом. Викопавшись, здобуваю обсидіан і йду шукати дубовий ліс,
Да, все вийшло.
де, зламавши дванадцять мотик, здобуваю двадцять одне яблуко і йду шукати кульбаби для рагу.
О, портал!
Поки шукав квіти, знайшов зруйнований портал, аж з трьома золотими блоками. Здобувши які, відправляюсь назад у своє селище. Дійшовши назад, зіграв у страшну гру.
Якщо випадає курча, одне, знімаю хардкор з одним серцем. Ні? Ні. Ура! Я не знімаю.
Після чого зустрів своїх друзів, через яких я втратив залізну броню у минулому проходженні. Після чого, зробивши портал, відправляюсь у пекло.
Дивно, що кріпер я не знаю.
Поки шукав бастіон чи фортецю, знаходжу гриби і згадую, що у Незері вони спавняться у великих кількостях. Назбиравши їх і відрегенившись, знаходжу бастіон типу Трежер, який є моїм улюбленим. Забравшись на нього, повбивав свиней, після чого почав облутувати скрині. Після чого, забравши сховані золоті блоки, відправляюсь униз. Далі залутувати скарбницю. І після пари махінацій в сторону піглінів я пробираюсь туди, де лутаю скрині. Де лутаю недостаючу частину діамантової броні разом з мечем налагодження і незеритові злитки з покращенням. Після чого, забравши золоті блоки, роблю собі незеритовий меч. І, вибравшись з бастіона, вирішую не витрачати золото і йду сам вбивати ендерменів. І в кінці залишаюсь з п'ятнадцятьма ендерперлами. Поторгувавшись з піглянами на зілля вогнестійкості, продовжую свої пошуки фортеці.
Чуть вони хрюкають від когось грибів. Да, я її там там.
І знаходжу її у базальтових дельтах.
Па. Проти двох я не вистою.
Шість, двадцять сім.
І недовго поблукавши, знаходжу спавнер, звідки після недовгого фарму вибиваю сім стрижнів пломеня.
А, ні,
Після чого відправляюсь на пошуки свого порталу,
А,
попутно збираючи гриби.
о.
Потрапивши у звичайний світ, йду шукати Стронгхолд, збираючи квіти на своєму шляху.
Квіти не можу. Що це я? Просунувся. Незеритовий меч. О, блідий ліс, прикольно.
На щастя, перлина вела мене через темний ліс, де я ще трохи поздобував грибів. І знайшовши місце, де вона веде мене вниз, я почав копатись. Впавши у шахту, спочатку не знайшов Стронгхолда. Але побачивши дуже підозрілу рівну стіну, продовбився одразу до порталу. Повністю підготувавшись, стрибаю у портал.
Бум.
Зайшовши у Енд, почав розстрілювати кристали.
Є! Ура! Ура! Усі ставте лайки, підписуйтесь на канал, тому що тут ще буде багато цікавих, а головне складних проходжень Майнкрафту.